Вони певні, краса здатна не лише врятувати світ, але й допомогти українським захисникам. Представники спільноти Star Face Family провели в Івано-Франківську благодійний аукціон, щоб зібрати гроші, необхідні для закупівлі амуніції бійцям.
Враховуючи таку важку ситуацію в нашій державі, наші дівчата сказали, що давайте якось разом допоможемо нашим солдатам. Ми вирішили організувати аукціон, суть якого були зустрічі з нашими зірковими дівчатами. Людям це виявилося цікаво, нам вдалося зібрати певну суму, це вісім тисяч гривень. Це є обов'язком зараз кожного допомогти. Хлопці там наші, ми знаходимося тут, відповідно, чим можемо, продуктами, одягом, своїм духом допомагати, підтримувати їх.
На виручені від побачень гроші вдалося закупити для вояків розгрузочні системи із комплектами підсумків. Універсальна амуніція, переконані консультанти, стане справжнім захистом для кожного бійця.
Додатковий демпфер. В самому жилеті міститься чохол для протиосколкового захисту. Сам жилет передбачений на всі розміри. Це сам іде збільшений підзимній, коли хлопці використовують зимні куртки, захист шиї, коміра, рук, паху.
Підтримали благодійників і працівники Івано-Франківської радіостанції «Західний полюс». Саме вони передаватимуть підтримку з тилу бійцям. Адже співпрацю з українськими армійцями медійники розпочали ще торік.
Раніше ми допомагали батальйону «Київ-два», тепер до нас звернулися із проханням допомогти батальйон, котрий, власне, займається розвідкою при Службі безпеки України.
Рятівний вантаж бійцям передадуть уже найближчими днями, як тільки ті повідомлять, звідкіля зможуть забрати закуплену небайдужими амуніцію.